Чотири місяці тому я створив президентську комісію «Зробимо Америку знову здоровою». І сьогодні комісія офіційно представила свій перший звіт про здоров'я дітей. Ось лише деякі з тривожних висновків, і вони справді тривожні, неймовірні, жахливі. Понад сорок відсотків американських дітей зараз мають щонайменше одне хронічне захворювання. З тисяча дев'ятсот сімдесятого року рівень дитячого раку зріс у багатьох випадках майже на п'ятдесят відсотків. п'ятдесят відсотків. У тисяча дев'ятсот шістдесятих роках менше п'яти відсотків дітей страждали на ожиріння. Зараз понад двадцять відсотків мають ожиріння. Кілька десятиліть тому один в один, ух, подумайте про це. Це, на мою думку, те, що мене щоразу вражає і, здається, стає все гірше. Лише кілька десятиліть тому один з десяти тисяч дітей мав аутизм. Сьогодні це один з тридцяти перших. Один з тридцяти перших при аутизмі, я вважаю це просто жахливим. І не дамо нашій системі охорони здоров'я потрапити під вплив тих галузей, які вона має контролювати. Ми вимагаємо відповідей, громадськість вимагає відповідей, і тому ми тут.